Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг, знаходжусь в пабі. В пабі, в пабі. Я не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон допускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям село. І люди так по-сільськи дуже одягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну, нереальна кількість траву курять. Тобто ти будеш іти і по вулиці завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь йдуть в школу, там автобуси, от тільки що перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два це прикольно, може, хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що, тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, суперерудовані, британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді, то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях, я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да, або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в Лондоні вже там засуетились так, що вже 10 потов з них зійшло. Або дивіться, і воно отаке все, поняв? Ну, я вам без жартів. І дороги, типу, блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті, от тут таке, типу, і так сойдет.